Світ каже тобі: працюй ще більше, тисни ще сильніше, борись за кожен міліметр свого шляху. Суспільство переконує, що успіх дістається лише тим, хто вигоряє заради мрії. Але що, якщо вся ця логіка хибна від початку? Що, якщо стародавні стоїки відкрили щось принципово інше, і це щось працює краще за будь-яке надлюдське зусилля? Марк Аврелій, людина, яка тримала в руках долю цілої цивілізації, писав у своїх особистих нотатках: зосередься на теперішньому, не на тому, що буде, не на тому, що було, на тому, що є прямо зараз. Він знав, коли людина перестає боротися з течією і починає рухатися разом із нею, відбуваються речі, які неможливо пояснити логікою зусилля. Замислись на секунду про воду. Вона не бореться з каменями на своєму шляху. Вона огинає їх, проходить крізь них, просочується під ними і врешті-решт формує весь ландшафт. Це і є сила спокійного наміру, здатність тримати своє бажання легко, не стискаючи його в кулаці від страху втратити. Коли ти постійно напружений через свої цілі, коли ти чіпляєшся за результати з таким відчаєм, що побіліли кісточки, ти насправді відштовхуєш від себе саме те, чого хочеш найбільше. Тривога створює опір. Опір блокує потік, а відчай стає найбільшою перешкодою між тобою і твоєю мрією. Сьогодні ми розберемо 10 стоїчних принципів, які змінять твій підхід до бажань, цілей і самого поняття успіху. Не теорія, практична мудрість, перевірена тисячоліттями реального людського досвіду. Є парадокс, який зводить людей з розуму роками. Чим сильніше ти чогось хочеш, тим більше воно вислизає. Епіктет, який пройшов шлях від раба до одного з найвеличніших філософів в історії, сформулював це точно. Справжнє багатство полягає не у великих надбаннях, а у малих потребах. Він говорив не про відмову від мрій, він говорив про різницю між бажанням і потребою. Коли ти потребуєш щось, ти створюєш відчай. Коли ти хочеш щось, залишаючись повністю спокійним без нього, ти створюєш притягання. Подивись на людей у своєму оточенні, які, здається, без зусиль отримують те, що хочуть. Вони не ті, хто постійно говорить про те, чого їм бракує. Вони тримають свої бажання легко, як метелика на долоні. Стоїки називали це перевагою без залежності. Так, ти надаєш перевагу успіху, достатку, любові. Але твій внутрішній спокій не залежить від того, чи прийдуть вони саме за твоїм розкладом. Твоє щастя не є заручником зовнішніх обставин. Коли ти практикуєш бажання без відчаю, ти перестаєш випромінювати енергію нужденності, яка відштовхує те, чого ти прагнеш. Натомість ти починаєш діяти з впевненості, а не зі страху. А впевнені рішення майже завжди ведуть до кращих результатів. Твій розум швидше за все живе скрізь, крім того місця, де насправді знаходиться твоя сила. Прямо тут. Прямо зараз.
Більшість людей проводять дні, мешкаючи в майбутньому, якого ще не існує, або переживаючи минуле, яке вже неможливо змінити. Але стоїки розуміли, будь-яке реальне перетворення відбувається виключно в теперішньому моменті, і коли тебе тут немає, ти пропускаєш усе. Сенека писав: справжнє щастя – насолоджуватись теперішнім без тривожної залежності від майбутнього. Коли твоя свідомість повністю присутня, ти помічаєш можливості, які твій розсіяний розум не бачить. Ти чуєш випадкову фразу, яка відкриває наступний великий крок. Ти відчуваєш інтуїтивний поштовх, який веде тебе саме туди, де потрібно бути. Але є щось, чого більшість людей не розуміють про присутність. Це не лише про увагу, це про енергію. Коли ти справді тут, ти не несеш важкого тягаря минулих жалів і майбутніх тривог. Ти чистий потенціал, і ця енергія неймовірно притягальна. Красива іронія полягає в тому, що коли ти перестаєш жити заради майбутнього, ти створюєш краще майбутнє. Можливості існують не в завтрашньому дні. Вони існують у тій увазі, яку ти приносиш у сьогоднішній. Життя дасть тобі перешкоди. Це не припущення, та гарантія. Але є одна річ, яка відрізняє тих, хто здійснює мрії, від тих, хто застряє на місці. Твоє ставлення до опору вирішує, чи стане він твоїм ворогом чи твоїм учителем. Марк Аврелій стикався з чумою, війнами і зрадами, і писав про це так: перешкода на шляху до дії просуває дію. Те, що стоїть на шляху, і є шляхом. Коли ти перестаєш боротися з реальністю і починаєш танцювати з нею, опір стає твоїм найпотужнішим союзником. Більшість людей зустрічають перешкоду і відразу думають «всесвіт проти мене». Вони сприймають це особисто, падають духом і часто здаються. Але що, якщо кожна перешкода – це запрошення стати людиною, здатною впоратися з тим рівнем успіху, якого ти просиш? Розглянь перлину і устрицю. Подразнення від піщинки не руйнує устрицю, воно створює щось красиве і цінне. Твої перешкоди – не покарання, вони запрошення вирости до рівня своїх бажань. Коли ти приймаєш опір замість того, щоб поборюватись ним, ти перестаєш витрачати енергію на боротьбу з тим, що є, і починаєш використовувати цю енергію для руху крізь те, що є. Ось істина, яка звільнить тебе. Ти роздаєш свою владу кожному і всьому навколо. Саме тому твої цілі здаються такими недосяжними. Стоїки відкрили. Справжнє здійснення бажань починається в ту мить, коли ти повертаєш собі внутрішню владу і перестаєш робити зовнішні обставини господарем свого внутрішнього стану.
Епіктет вчив: ніхто не може завдати тобі шкоди без твого дозволу. Це глибше, ніж просто емоційна стійкість. Це про розуміння того, де живе твоя справжня сила. Кожного разу, коли ти кажеш «я не можу бути щасливим доки», або «я відчую себе успішним коли», ти передаєш ключі від свого королівства комусь або чомусь зовнішньому. Твій настрій залежить від думок інших. Твоя впевненість зростає і падає разом із банківським рахунком. Твоє відчуття власної цінності коливається від зовнішнього схвалення. Ти перетворив себе на маріонетку, і обставини смикають усі нитки. Але коли ти повертаєш собі внутрішню владу, все змінюється. Твій спокій, твоя радість, твоє відчуття достатку стають внутрішніми рішеннями, а не зовнішніми умовами. Люди відчувають цю внутрішню владу, вони тягнуться до неї. Успіх тяжіє до тих, хто не потребує його, щоб відчувати себе цінним. Це може прозвучати суперечливо, але іноді найпотужніша дія, яку ти можеш зробити, це абсолютно нічого не робити. Стоїки розуміли те, що наша культура, одержима дією, забула, є глибока різниця між зайнятістю і ефективністю, між рухом і прогресом, між вимушеною дією і узгодженою дією. Ми живемо в культурі, яка прирівнює активність до прогресу. Але більшість того, що ми називаємо дією, насправді є тривогою в масці. Ми залишаємось зайнятими, бо тиша робить нас некомфортними. Ми продовжуємо тиснути, бо боїмося, що якщо зупинимось, все розвалиться. Але ця шалена енергія часто відштовхує те, що ми намагаємось притягнути. Стратегічна бездія не означає лінь. Вона означає впевненість відступити, коли ти зробив свою частину, і довіритися процесу. Вона означає знання, коли садити насіння, а коли дати йому проростати в темряві. Вона означає розуміння, що деякі речі просто неможливо прискорити, якою б сильною не була твоя воля. Думай про майстра-шахіста. Він не робить ходи лише заради руху фігур. Він чекає на правильну можливість, навіть якщо це виглядає як бездіяльність. Його терпіння стає його силою, його стриманість стає його стратегією. Більшість людей думають, що вдячність – то це просто гарна ввічлива звичка. Але стоїки розуміли щось набагато глибше. Вдячність – одна з найпотужніших сил притягання, яка існує. Коли ти справді цінуєш те, що вже маєш, ти створюєш поле, яке притягує більше достатку. Марк Аврелій навіть у найважчі роки свого правління знаходив причини для вдячності, невдаваної, незмушеної, справжньої, заснованої на глибокому розумінні того, що кожна обставина несе в собі цінність. Ось що відбувається, коли ти практикуєш справжню вдячність. Ти переходиш від мислення дефіциту до мислення достатку.
Замість того, щоб зосереджуватись на тому, чого бракує, ти визнаєш те, що присутнє. Але це не про фальшивий оптимізм. Стоїчна вдячність визнає реальність і при цьому свідомо обирає фокусуватись на тому, що працює, а не на тому, що зламано. Вона про знаходження справжньої вдячності за свої виклики, бо вони роблять тебе сильнішим, за свої труднощі, бо вони вчать мудрості, за свої невдачі, бо вони перенаправляють тебе до чогось кращого. Коли ти прокидаєшся вдячним, ти починаєш день у стані, який притягує відповідні події. Вдячність перетворює те, що ти маєш, на достатнє. А достатнє завжди є фундаментом для більшого. Твої емоції не відбуваються з тобою, вони створюються тобою. Це одне усвідомлення містить достатньо сили, щоб змінити все твоє життя. Але більшість людей роками віддають свій емоційний стан обставинам, іншим людям і випадковим подіям поза їхнім контролем. Сенека вчив: твої емоційні реакції – це вибір, а не неминуча відповідь. Коли ти розумієш це, ти повертаєш трон власного досвіду. Думай про двох людей, що переживають однакове відхилення, однаковий фінансовий удар. Одна людина ламається і застрягає на місяці, інша повністю відчуває емоцію і використовує її як паливо для створення чогось кращого. Різниця не в обставинах, різниця у владі над власними емоціями. Емоційна суверенність не означає придушення почуттів, вона означає, ти відчуваєш емоції повністю, не дозволяючи їм вести машину твого життя. Ти визнаєш гнів, не стаючи руйнівним. Ти приймаєш смуток, не тонучи в ньому. Ти відчуваєш страх, не дозволяючи йому паралізувати тебе. Твої емоції – це посланці, а не господарі. Вони призначені давати тобі інформацію та енергію, а не контролювати твої рішення або визначати твою долю. Коли ти опановуєш свій емоційний світ, ти опановуєш свою силу. Сенека, один із найбагатших людей Риму свого часу, писав: «Бідний не той, у кого мало, а той, хто прагне більшого». Це не від людини, яка не розуміла матеріального успіху. Це від людини, яка мала все, що світ обіцяє зробити щасливим, і знайшла найглибше задоволення в чомусь зовсім іншому. Філософія достатності не означає задовольнятися меншим. Вона означає, те відчуття, яке ти думаєш отримати від досягнення своїх цілей, насправді доступне тобі прямо зараз, і з тим, що вже є. Коли ти справді відчуваєш достатність, ти перестаєш діяти з позиції нужденності і починаєш діяти з позиції достатку. А енергія достатку притягує досвід достатку. Тепер про справжність. Марк Аврелій нагадував собі, скільки клопоту уникає той, хто не спостерігає за тим, що говорить або робить його сусід.
Коли ти постійно намагаєшся бути тим, ким тебе очікують інші, ти створюєш внутрішній опір, який блокує потік твоїх бажань. Як життя може дати тобі те, що справді призначено тобі, якщо ти не з'являєшся таким, яким справді є? І нарешті довіра до часу. Марк Аврелій писав: «Прийми те, до чого тебе прив'язує доля, і полюби людей, яких доля приводить поруч. Твоє нетерпіння часто є найбільшим ворогом у здійсненні бажань, затримки та й це не відмови. Вони часто є захистом або підготовкою. Іноді тобі потрібно вирости в людину, здатну впоратися з тим, про що ти просиш. Іноді світу потрібно змінитися, щоб створити ідеальні умови для твого втілення. Роби свою частину з відданістю і відпускай результати з гідністю. 10 принципів, не список порад, не мотиваційні кліше. Практична мудрість, яку стоїки відточували в умовах рабства, вигнання, війни і втрати, і яка залишається такою ж точною і дієвою сьогодні. Бажання без відчаю, сила теперішнього, прийняття опору, внутрішня влада, стратегічна бездія, вдячність, влада над емоціями, достатність, справжність, довіра до часу. Коли ти застосовуєш ці принципи, ти перестаєш воювати з життям і починаєш текти разом із ним. Стоїки не мали дощок бажань і щоденників маніфестацій, але вони розуміли те, що сучасна філософія успіху часто упускає. Справжнє здійснення бажань – це не отримати те, чого хочеш. Це стати людиною, готовою прийняти те, що для тебе призначено. Твої бажання вже на шляху до тебе. Твоє завдання – розслабитись, довіритись і стати готовим їх отримати. Стоїки знали – спокій – це не відсутність викликів, це присутність мудрості. А мудрість, застосована послідовно, створює умови, за яких усе добре природно тече у твоє життя.